Всім привіт! Приїхали сьогодні ще раз на те місце, де копали. п'ятдесят два п'ятдесят три. Ну ось випала. Це радянська монетка три копійки. Да? три копійки сорок шостого року. Ось така знахідка. Стан, до речі, гарний. Вітаю! Перша монетка на сьогодні.
Дякую.
Довольне обличчя. А ми продовжуємо.
У мене також перша знахідка, щойно Богдан монету знайшов. У мене сімдесят два, сімдесят шість. Ось на такій глибині була радянська монета рання двадцять шостого року. Ну, як завжди, шкода, що не двадцять сьомого. Але також нормальна знахідка. Під корінням була, обережно викопали. І здається, що це, це якась монета. Ось щось таке кругленьке. І що це таке? Це каніна. Це навіть не монета. Давно дуже не знаходили вже каніни. Така трошки більше, ніж зазвичай попадається. Рівнесенька.
Це пленка.
А в мене каніна.
Коніна?
Так, це каніна.
Гарна чи стандарт?
Трошки більше, ніж зазвичай. Вчора копала на третій швидкості. Сьогодні перейшла на першу. Ну, дуже глибоко була. Десь двадцять, мабуть, сантиметрів, так?
Десь так.
І щось таке. Ще не розумію, що сорок три. Вже дістала. Щось кругле. Але що? Ми ще не дивилися. Радянська монета. п'ятнадцять копійок, певно, що чи десять. п'ятнадцять шістдесят першого року.
Ловив сигнал. Зараз покажу по V D I. Ближче беру, дуже сильно фонить. І ось зараз подивимось. Це каблучка.
Чоловіча.
Чоловіча каблучка. Ось така.
Обручка, скоріш, скоріш за все.
Ну, без візерунків, ніби без нічого, проста, звичайна каблучка. Но була дуже глибоко. Продовжуємо. Знов включився, буквально пару секунд пройшло. Ось такий, ну ближче не буду, бо сильно кричить. І ось дивіться. Знов каблучка. Тільки це вже це чи дитяча, чи жіноча. Ось така. Знов без візерунків. Ну, глибоковато було.
Така ж сама, як і та, але жіноча.
Ну да. Ось така. Продовжуємо.
Зловила знов сигнал. дев'яносто чотири, але він був разом з чорним. Але вирішила все рівно копати і недаремно. Це одна копійка. тисяча дев'ятсот якогось року, поки що не видно якого. Зараз спробую подивитися. Чи тисяча вісімсот дев'яносто, ну, Микола Другий, десь той період. Богдана, сигнал вісімдесят два, вісімдесят три. І це, як завжди, одна копійка. тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Але все добре видно. Сигнал був дев'яносто чотири, але глибокий дуже. Спочатку без V D I, потім показав, що дев'яносто чотири. Ось слід, якщо вам видно. І ось щось зелене. І це знов копійка того ж самого періоду.
тисяча дев'ятсот десятого року, якщо не помиляюсь. Ось тут була копійка. Трошки далі метр пройшла. І ось ще, якщо видно, ще не видно, щось я сама не бачу вже. Ось. Напевно, ще не видно. Ну, по розмірам це вже дві копійки. Трохи більше. Зараз я, певно, що точно не зможу сказати. А ні, зможу. Дві копійки тисяча дев'ятсот першого чи четвертого, чи першого. У Богдана сигнал ось такий сімдесят. Він думав, що це монетка, бо ось випала. Ось зараз спробую показати так, щоб було видно. О, жовтенькі такі. Але побачив, що є вушко. Ну, фокусуйся. Ось тут вушко. Це, певно, що якась підвісочка або це нагрудна іконка. Ось вона. Алюмінієва. Дуже гарна, маленька така. З того боку не видно, а ось цього вже видно, що хрестик є. Гарна така. Я вже показувати не буду, бо він буде неінформативний. Тут дуже багато чорного металу. Але ось якась монетка випала. Зараз підійду одна друга тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Ну, стан непоганий такий. Зараз ще підемо до Богдана. У нього також якась монета.
Де?
В ямці.
п'ятдесят три. А, ось що. п'ять копійок, певно, чи три?
Три.
три копійки. двадцять... А, п'ятдесят шостого року. три копійки, п'ятдесят шостого. Тримай. Ти радий?
Конечно.
Ну, оце знахідка, ну нарешті. Видно, що тут церква стояла. Сигнал сімдесят. І випав ось такий гарний хрест, великий, дуже великий. Шкода, трохи зламаний, трохи зовсім. Ось такий гарний. Чи не зламаний? Чи, ну, він, певно, ще трошки довший повинен бути. Вушко ціле. Ось такий гарний хрестик. Одразу, як я знайшла хрестик, Богдан, Богдан кличе, що знайшов якусь монетку. Показуй. двадцять три, двадцять два. Ось якась монетка. Радянська. Це десять копійок. Щитовик. Рік щось я не вижу. Ну, взагалі не видно. Знов у мене п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять. Монетка. Це радянська копійка. Але в дуже гарному стані, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Маленька, жовтенька. Ось тут була копійка. Пройшла трохи далі. Десь пів метра. п'ятдесят три сигнал. І знов якась монета. Це вже п'ятнадцять копійок.
Щитовик тридцять першого року. А Богдана був рамочник, а я казала щитовик. То рамочник, а щитовик це. Все переплутала, що тільки можна. Все на тому ж самому місці. Не пройшло і двох хвилин, і знов сімдесят вісім. Знов якась монетка. Певно, що п'ять копійок радянських. Побачила, що радянська. Три. Три копійки тридцять п'ятого року. З новим гербом. Здається, що вони зазвичай попадаються зі старим тридцять п'ятого року. Ще пролетарії написано тут. А це вже з новим. Біжу до Богдана. Каже, що у нього монетка якась. вісімдесят дев'ять, дев'яносто. О, знизу он якась зелена. І це знов копійка того ж самого періоду. тисяча дев'ятсот третього року. Третього ж. Чи п'ятого? Третього. В хорошому сохрані.
Підходжу до Богдана. До Богдана випав кругляшок. Зараз подивимось. двадцять один двадцять два. Ось він. І це в нас десять копійок. Да, десять копійок. Рамочник. Погано щось фокусує. О. Ось така. Ну, нагорено. Тут палили щось. Так що така знахідочка. Вітаю.
Дякую.
А ми копаємо. Продовжуємо далі. Веселе обличчя.
Знову знахідка чергова. вісімдесят, сімдесят один, сімдесят шість, вісімдесят два. Ось. Зараз спробую. О, дістала. Цілий хрестик. Ліпісток. Трохи треба чистити, але повністю, повністю цілий.
Давай я його помию.
Гарний, дуже гарний.
Я помию, на обзорі покажеш.
Ось такий.
Головне, що ціленький.
Зараз швидесенько зробимо огляд, що змогли знайти. Це радянські монети, але частину з них я, здається, не показувала. Щитовик п'ятнадцять копійок шістдесят першого, рамочник. Це десять копійок рамочник, п'ять копійок шістдесят першого, три копійки тридцять п'ятого, три копійки п'ятдесят п'ятого, дві копійки двадцять шостого і копійка п'ятдесят другого. Це мої знахідки. Це одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, копійка, копійка царська і дві копійки. Це каблучки, це хтось з проволоки колись давним-давно робив. Маленька, жіноча, жіноча, дитяча, чоловіча. Це каніна. І два отаких хрестика. Це на церкву віддамо. Один трохи зламаний, чоловічий. Отакий ліпісток, хрестик жіночий. Знахідки Богдана. три копійки сорок шостого, три копійки п'ятдесят шостого. Це десять копійок рамочник, здається. три копійки п'ятдесятого і десять копійок також рамочник. Дві царські монети, копійка тисяча дев'ятсот третього року і копійка тисяча вісімсот вісімдесят першого року. От такий гудзик, але ми його не показували. Якісь написи тут є. І оце гарна знахідка також на церкву. Це ладанка, образок алюмінієвий. З цього боку е, змогла роздивитися, тут якийсь церква або храм зображений. А з цього боку образ е, з хрестом. Але, на жаль, трохи її треба, зараз нічого не видно, трохи відмочити треба. І, як завжди, попрошу поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на канал і до нових зустрічей!